Діти, на цьому тижні ми з вами розмовляли про хліб, як він робиться та як він потрапляє до нас на стіл. І сьогодні на занятті з ліплення я хочу запропонувати вам зліпити колосок. Спробуємо? Ось такий колосок ми сьогодні з вами зліпимо. Давайте його розглянемо. З чого він складається? Тут ми бачимо стебло та, як ви думаєте, що це? Це зернятка, молодці. А якого кольору колосок? Так, колосок жовтого кольору. Тому сьогодні ми зліпимо з вами ось таку роботу. А для роботи нам з вами потрібно підготувати дощечку, квадрат з картону та пластилін жовтого кольору. Зверніть увагу, в мене два шматочка. Один шматочок маленький для стебла, а інший шматочок більший для зерняток. В цьому вам зможе допомогти матуся. Беремо з вами шматочок маленький пластиліну, розминаємо його в ручках та розкочуємо ковбаску тоненьку-тоненьку, щоб вона була схожа на стебельце. Намагаємося, щоб ковбаска в нас була одного розміру. Ось так. Далі ми її трішечки згинаємо і прикріплюємо до нашого картону. Ось так. Пальчиками притиснули, і стебло в нас вже готове. Відкладаємо і беремо шматок більший жовтого пластиліну, розминаємо його. І цей шматок нам потрібно розділити на дванадцять однакових шматочків. Матуся вам допоможе. Ось, бачите, як я роблю? Готово. Тепер з цих шматочків нам потрібно зробити кульки. Беремо один шматочок, кладемо на долоньку і скочуємо ось так кульку. Ось так, відклали. Далі інший шматочок беремо, так само робимо кульку. І далі нам потрібно з усіма цими шматочками зробити маленькі ось такі кульки.
І ось кульки в мене вже готові. Беремо кульку і розкочуємо нібито стовпчик. Ось так. Погляньте. І пальчиком раз, і притиснули. І вже в нас зернятко готове. Відкладаємо. Далі беремо іншу кульку і так само розкочуємо, пальчиком притиснули, ось так, і відклали. І так само ми робимо з усіма кульками нашими. І ось такі зернятка в мене вийшли. Тепер беремо стебельце і будемо збирати наш колосок. Беремо зернятко і з однієї сторони прикріплюємо. Ось так. Беремо інше і один біля одного, ось так, як я показую, ми прикріплюємо. Далі переходимо на іншу сторону. Так само одне біля одного ми прикріплюємо. І ось такий колосочок в мене вийшов. Діти, я сподіваюся, що у вас також вийшло дуже-дуже гарно, і я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Мені дуже цікаво, які колоски у вас вийшли. А зараз ми будемо з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!